Всім привіт, з вами я Vasil Gamer. Сьогодні ми будемо. Всім привіт, з вами я Vasil Gamer. Сьогодні ми будемо битися проти дев'ятого рівня. Він сьогодні не підозрительний. То спочатку я таке на королівську башню, то тепер кидає стріли. Одна гонча в нього була, ну, подивимося, подивимося. Мені здається, що він хіба зільку не докидає. Ну, може так, може дороге. Торнадо може не дороге. Торнадо можна легко. Так, кидаємо одразу броню, у мене така тактика, але то вона нічого не допомагає. Тому да. А я нічого за нього не получу, тому що я забув звільнити місце від знаєте чого? Від сундука. За геми я забув його відкрити. Як у мене там сундук був? Як той сундук називається? Ні, золотий, точно, золотий. Був у мене сундук, і я просто його ще не відкрив за геми. Хотів відкрити, але передумав потім. Ну, так і все. Відповідь. Кидаю просто броню, щоб не витратити урону. А я забувся за нього вийшов. Думав. Ну, я просто якось кончу. Видите, я краще викончуюся. Він стріли перший випустив, тільки він стріли перший випустив. Ну, не знаю, я чесно, не, то не дружеский ніякий. Ну, то не дружеский, чесно. Ось так. Так получилося, що я виграв 9 рівень. Ось такий в мене аккаунт. Хочу прорекламувати мій клан. Vasil Gamer називається. Я в ньому глава. Зараз напишу одне.
Друже. Так, просто написав, просто написав. Він дуже дурний матч кинув був, тому хотів його прийняти, але ні. Дружеский бой просто дивиться. Подивимося, хто краще. Ясно. Ну, це вже все так. Коротше. Йо, я писав 2 хвилини десь. Нападемо ще раз. І все. Ну, може, попробую набити на королівський сундук. ПГ. Ей, ти Валька. Так. 3 плюс 3 дорівнює. Плюс. Боже, що громовертами? Гарно. Все нормально, все под контролем. Чому він, чому він, чому він, броня? Що мене знесуть? Броня до чого кинути, правда? Диви. Може, ти зараз знесу? Був би прикол, якби купив громовертку. Боже, в мене дорога колода. Зніміть відео про якусь колоду, і я попробую її зняти. Просто в мене дорога колода. Я не можу навіть вбитися того.
Тяжко мені неї грати, тяжко. Сложно, сложно, сложно. Знаю, там потім громовержиця. Я й не сумнівався. Ну, нормально собі закончив. Ну, другим зараз вальку кину. Куди він вальку кинув? Може, для вас це можливо буде летсплей. Так собі. Я знаю тепер це летсплей, це не я не знаю. Я собі. Тут уже як получиться. Може, відкрию з вами золоте відкриття. Один сундук золотий і королівський. Слабаки до нас, дивіться, заходять команду. Наприклад, передостанній, боже, то мій друг він. Ось зараз. Він. Ось. А аккаунт його там внизу. Але дивіться, я перше місце. Давайте, давайте. О, ще з вами ще трохи піднімуся на восьму арену. <laughs> Я майже на восьмій арені. На восьмій арені я майже. Джингл, джингл. А, не повезло, що там нема. Боже, як не повезло. Видите, як не повезло? Видите? Видите? Мені все так не везе. Особливо, коли там якийсь дев'ятий левел. Боже, так нудно. Давайте я тоді поставлю на паузу і через секунду, для вас секунду, для мене не знати. Скажу вам результати. Так. Як ви видите, у нас нічия. Сорі, що так довго, сорі, що так довго. Просто нічия. Був би прикол, що я ще не зняв відео, а вже підписник вступив. <laughs> Так, попробую зараз напасти на три, щоб швидше. Ей, дев'ятий рівень.
Spirit. Зараз щось прийшло. Важна інфа, ясно. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Спати. Що це таке? Ви теж це чуєте. Що таке це є? Можете знімати свої атаки. Буде цікаво. Подивитися. Пишіть в коментарях. Ви теж чуєте цей звук. Нервую вже. Бісить уже. Якого воїна цей звук нагадує? Вас? Ну, якось нагадує того. О, ну, так. Дивіться, 38 хп. Так? Куди його вистрілити? Я навіть не хотів нічого робити. Це не така легендарна. Не знаю, не знаю. Ну, цей звук. Ще краще візьму. Ну, що це? Ну, все, я вже знаю. Зараз буде, я вам кажу.
Я зараз не я не зроблю. Те, що тут не І той персонаж, ну, це що ви можете бачити, в мене одне хп. І я виграв, це вже в мене другий раз. Зараз скажу моєму братові. Зараз скажу моєму братові, поки в клан кину. Маркіяни, в мене одне хп.
Де?
Другий раз.
Де?
Зараз.
Де?
Так, відкриваю.
Ти зробив скрін?
Відкриваю золотий сундук і королівський. Який перший? Королівський хай буде. Ясно, мені не випало. Легенда, все ясно. Тут теж не випало, зато елітний варвар випало. Як видите, я прокачну на восьмий левел мух. Поставте лайк за 1 хп, я старався. <laughs> Ну, з вами був Vasil Gamer, всім удачі, всім.